Мир – це не просто відсутність війни, це стан душі, коли в серці панує спокій, а в думках доброта. Це стан, коли ми можемо жити без страху, творити, будувати майбутнє.
Ми повинні берегти мир як найцінніший скарб, вчити людей жити в мирі, бути щирими, добрими і справедливими.
Це не просто мрія, це те, що ми можемо створити власними руками. Давайте об'єднаємося заради миру. Давайте зробимо все можливе, щоб на нашій землі завжди панував мир.
Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність. Хочу почути гарну вість. Хочу так сильно.